Героїчний народе України! Іде п'ятий день нашої визвольної війни проти російських загарбників. Весь український народ постав на боротьбу. І поки наші війська мужно захищають українську землю від навали окупантів, цивільні українці, українська держава почали працювати в режимі «все для фронту, все для перемоги». Приватний бізнес безкоштовно дає паливо, медикаменти, продукти, техніку для потреб армії. Хоробрість та мужність наших військових надихає кожного українця робити свій посильний вклад у перемогу. Люди готують їжу для бійців, плетуть маскувальні сітки, облаштовують блокпости. Уряд також продовжує працювати. Сьогодні на позачерговому засіданні уряду ми прийняли наступні рішення. На виконання доручення президента України Володимира Зеленського уряд прийняв рішення, що під час дії воєнного стану всім військовослужбовцям виплачується додаткова грошова винагорода в розмірі тридцять тисяч гривень щомісячно. Військовослужбовці, які беруть безпосередню участь у бойових діях або забезпечують здійснення заходів з національної безпеки і оборони, розмір додаткової грошової винагороди збільшується до ста тисяч гривень щомісячно. Також сім'ям загиблих військовослужбовців буде виплачено одноразову грошову допомогу в розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. Ці рішення діють з двадцять четвертого лютого цього року, з дня, коли Російська Федерація розпочала повномасштабну війну проти нашої держави. Також Кабінет міністрів суттєво розширив перелік товарів критичного імпорту. Його поповнили, зокрема, м'ясо та їстівні субпродукти, молоко та молочні продукти, овочі, горіхи, кава, чай, зернові культури, пшеничне борошно, соки, жири та олії, цукор та кондитерські вироби. Також до списку було включено низку товарів військового призначення. Створено координаційний центр із забезпечення продовольчими продуктами, ліками, питною водою, паливом, який буде працювати двадцять чотири на сім для забезпечення постраждалих від війни міст та регіонів усім необхідним. Кабінет міністрів на час дії воєнного стану спростив процедуру закупівлі товарів і послуг і для потреб армії, для потреб оборони України, забезпечення життєдіяльності населення та функціонування держави. Такі закупівлі будуть здійснюватись за рішенням керівника замовника або органу управління державним майном. Так загартовується нація. Увесь світ зараз говорить про Україну. Люди по всій планеті гуртуються на площах і майданах, одягають жовто-блакитні кольори нашого прапору і вигукують «Слава Україні! Героям слава! Руки геть від України!»
Нашим друзям в усьому світі ми вдячні за ту допомогу, яку ви надаєте Україні – військову, гуманітарну, економічну. Ми вдячні за ті санкції, які ви вводите проти Росії. Ми вдячні за мітинги на підтримку, які проходять по всьому світі. Ми вдячні за закрите небо для російських літаків. І ще, Україна звернулась до Євросоюзу з проханням про невідкладне приєднання за спеціальною процедурою. Ми, весь український народ, будемо вдячні за позитивне рішення невідкладно. Українці, тримаємо стрій, продовжуємо працювати на перемогу. Слава Україні! Слава нашим воїнам! Слава вам, шановний героїчний народе України!